Вже один раз робила обробку томатів борною кислотою. Деякі рослини обробила вже кілька разів. Обробка борною кислотою проводиться для покращення цвітіння, зав'язування плодів та збільшення врожайності. Рекомендується проводити оприскування 2-3 рази за сезон, особливо під час цвітіння та утворення зав'язей. Оптимальний час для обробки борною кислотою – період активного росту, цвітіння та наливу плодів. Борна кислота допомагає зміцнити стебла, поліпшити цвітіння, сприяє кращому зав'язуванню плодів та підвищує стійкість рослин до хвороб. Обробка борною кислотою в період дозрівання плодів також покращує їх смак та подовжує термін зберігання.